Маю багато дуже запитань, які ниточки я використовую для плетіння ось таких герданів. Тому вирішила записати відео. Для основи я використовую ниточки ось такі. Це Титан шістдесят. Для робочої, ось робочої ниточки я використовую ось такі ниточки. Це, це Поліарт шістдесят. Також можу порадити вам ниточки ще Делія. Правда, їх зараз дуже-дуже-дуже важко знайти. Ось такі ниточки, вони також дуже, дуже хороші. Також для силянок я використовую ось такі ниточки. Ось такі ниточки. Це італійські нитки Penny сорок дріб три. Вони в мене є в чорному, є в білому і десь в мене там є ще бежеві такі. Оце всі нитки, які я е, використовую. Є також ще багато різних ниточок, але ці мені самі найзручніші.